В урочистому відкритті вокзалу взяли участь голова облдержадміністрації Олександр Вілкул, голова обласної ради Євген Удод, начальник Придніпровської залізниці Олександр Момот та Павлоградський міський голова Іван Метелиця. Розвиток транспортної інфраструктури міст та районів Дніпропетровщини є важливою складовою підвищення конкурентоспроможності області та підвищення якості життя наших громадян.
Павлоград стратегически важный для Днепропетровщины город, и мы реализуем ряд серьезных проектов для его развития. Расчистка реки Волчья. Четвертая больница получила современный компьютерный томограф, которого никогда не было в Западном Донбассе. Строится одиннадцать котельных. В этом году мы приняли решение, и строится еще один мост через реку Волчья для того, чтобы уйти от узкого горла, когда по двухпутке движется тридцать тысяч транспорта в сутки.
Это деньги Приднепровской железной дороги на ремонт и содержание инфраструктуры. Мы привели в порядок весь путь, все устройства от Лозовой границы с Южной железной дорогой до Днепропетровска. Теперь скоростные поезда ходят с Харькова в Днепропетровск не четыре часа сорок минут, как раньше, а три часа две минуты. И также до Донецка, чуть меньше трех часов.
Завдяки реконструкції підвищено комфортність перебування і якість обслуговування пасажирів, сказав Олександр Вілкул. Керівництво області оглянуло приміщення нового вокзалу. У його приміщенні замінені вікна та двері на металопластикові, утеплений фасад, відремонтована крівля, створена сучасна зала очікування. Реконструйовані платформи та благоустроєна привокзальна площа. Загальна вартість робіт склала дев'ять мільйонів гривень. Нагадаємо, двадцять восьмого травня губернатор Олександр Вілкул разом з начальником Придніпровської залізниці Олександром Момотом відкрив рух швидкісних двоповерхових електропоїздів за маршрутами Дніпропетровськ-Донецьк та Дніпропетровськ-Харків. Придніпровська залізниця на сьогодні забезпечує безперебійне функціонування ділянки міжнародного транспортного коридору Європа-Азія, найважливішим вузлом якого є Дніпропетровська область. Понад дев'яносто відсотків вантажообігу Дніпропетровщини припадають на залізну дорогу і майже кожен другий пасажир обирає її послуги. Через Павлоградський залізничний вокзал щоденно проходять сто десять пасажирських та вісім пар приміських електропоїздів.